А я хто такі наші брати, сестри? Почала ви писати дуже багато. Хоча я вже неодноразово розказувала, особливо після того відео про рід. Так що ми самі створюємо собі рід і для того, щоб вдосконалювати свою карму. Більших у нас немає і трансформувати, так? Тобто рости духовно. Через дітей, тих, що ми створюємо взагалі, через людей, які в нашому всесвіті. Так от, мої любі сонечки, ще раз вам нагадую, що ми самий великий аспект тата та мами. І чим на кого ви подібні за натурою, скажімо так, так, той більший потік. Тобто ваша мама або тата, ви в минулому. І зауважте, що ви як в минулому, тобто ваша свідомість в минулому створила паралельно ще проекти, так? Тобто ви є їхній проект свідомості для трансформації карму батьки вас створили. І так само ще створені проекти ваші, наші брати і сестри, рідні. Ми говоримо зараз за рідних. І що це таке? Це якась частинка невеличка, в залежності від того, який це потік, невеличка частинка вас в минулому. Зрозумійте, мої любі сонечки, тобто це невелика частина, це не така велика частина вас, як тато і мама. Це паралельний, навіть такий, знаєте, конкуруючий проект, тому дуже часто, між іншим, рідні брати, сестри б'ються навіть так. Вони відчувають таку конкурентність, тому що це паралельні проекти, які між собою зв'язані тільки, якщо це одні батьки, тато і мама, зв'язані тільки через частину свідомості вас в минулому, навіть не тут. Тому сподіватися, що от ви пробуджуєтеся, зразу ваші всі брати і сестри зразу пробудяться, ні, звичайно. Тому що не забувайте, не забувайте, що якщо ви пробуджуєтесь дійсно, так, а якщо, наприклад, брат і сестра не ваш потік в перевазі, то взагалі не факт, що в цьому втіленні ця душа пробудеться. Так, вона є ваша частинка, ваша минулого, якась, можливо, невеличка або більша частинка. Звичайно, якщо ви так якби з вашого потоку, наприклад, ви потік мами, ну, наприклад, так, і ваша сестра або брат теж потік мами, то, звичайно, воно швидше пробудеться. А якщо це потік батька, то якщо батько не пробуджується, і то це теж може бути історія така, що пізніше ця душа пробудеться або після фізичного втілення, що дуже часто буває. Тому наші брати і сестри, навіть рідні, ми так їх називаємо, так? Тобто це паралельні наші, скажімо так, потоки в минулому, тобто створені нами в минулому.